Наші поради в першу чергу для тих, хто проводить на природі літо, а не живе в заміському будинку постійно. Якраз зараз почався новий навчальний рік і діловий сезон в місті. Пора залишити дачу до майбутнього літа. Складемо чек-лист, як зробити це грамотно. На ділянці збираємо все, що годиться на компост. А це не тільки сухі стебла і листя, а й ягоди або овочі, які не встигнуть дозріти до холодів. Найзручніше подрібнити все відразу, і якщо не утеплити ємність для компосту, то хоча б вкрити її на зиму. Після дезінфекції ґрунту препаратами проти комах перекопуємо його і закладаємо органічні або фосфорнокалійні добрива під весняні посадки. Вони засвоюються повільно. Покривний матеріал обробляємо мідним купоросом і після просушування складаємо до весни в комору. Теплиці знезаражуємо від зимуючих шкідників, наприклад, сірчаною димовою шашкою. Підгодовуємо в них ґрунт, при необхідності зміцнюємо каркас, розсипаємо тонким шаром остигнула золу з печей, мангалів і барбекю. Це і поживні речовини, і санітарна міра. Якщо сіяти і садити під зиму овочі, то грядки треба зробити заново. Дуже важливо не поливати після посадки, а присипати землею і для надійності додати зверху шар торфу або тирси. Насіння рушить в зростання після сходу снігу. Інвентар після закінчення робіт очищаємо від землі, точимо про запас кромки, змащуємо маслом для зберігання або обгортає промасленим папером. Вам знадобляться в квітнику. Розбираємо, очищаємо і укладаємо на зберігання всі тимчасові конструкції, шпалери, арки, опори. Пізні багаторічники обрізаємо і вкриваємо від майбутніх морозів, жоржини і гладіолуси викопуємо приблизно через місяць після цвітіння, щоб вони не висохли до весни, їх потрібно вмочити в глиняну бовтанку і потім обсушити. Тюльпани і гіацинти, навпаки, садимо з осені. Збираємо, підсушуємо і сортуємо насіння. Запаси насіння і цибулин з дачі, яка надовго залишається без нагляду, краще відвести до весняних посадок, щоб їх не пошкодили гризуни. Перевіряємо, чи не залишили на ділянці дрібний інвентар та інструменти. В саду обрізаємо дерева і фруктові чагарники, захищаючи зрізи садовим варом. Не забуваємо про санітарну побілку або захисну стрічку для стовбурів, обробку від шкідників. Її проводять після листопаду і збору плодів, прибираємо падалицю, щоб шкідники не плодилися в ній, а також заражену листя, на органічні добрива їх пускати не можна. Рясно поливаємо дерева і чагарники до настання заморозків. Саджанці прикопуємо під кутом в сорок п'ять градусів на довжину стовбура в тридцять-сорок сантиметрів, вкриваючи гілки перед самими заморозками. Пристовбурні круги перекопуємо вилами, а не лопатою, щоб не пошкодити коріння, потім змішуємо з перегноєм шар мінімум в десять сантиметрів З особливою ретельністю захищаємо молоді дерева, обв'язуємо стовбури якомога вище, щоб їх не обгризли мішковиною або спеціальною сіткою. Можна вкрити такі рослини цілком, від коренів до верхівки. Приманки для шкідливих гризунів розкладаємо поза домом, льоху та літньої кухні по периметру будівель. Вже перед самим від'їздом, а ось для птахів, які допомагають боротися зі шкідниками, залишаємо годівниці, розвішуємо в саду шматочки несолоного сала, сіточки з сумішю розтопленого жиру і насіння, головки соняшників, частина ягід калини, горобини, глоду залишаємо засихати на гілках. Вам знадобляться в будинку, всередині і зовні, продукти, які можуть залучити гризунів, краще відвести додому або прибрати в щільно закриваються металеві або скляні ємності з металевими кришками, домашні консерви і пляшки з маслом, які можуть лопнути при мінусовій температурі, бажано теж забрати з собою. Відключаємо електрику повністю, як тільки закінчаться роботи з використанням електроприладів, або виймаємо вилки з розеток і гасимо скрізь світло, паливо з бензинових двигунів тримерів, пив та іншого садового і будівельного інструменту зливаємо або повністю виробляємо. Перекриваємо газовий вентиль, якщо в холодні місяці ви взагалі не плануєте користуватися газом, зверніться із заявою в газову службу, щоб вам не виставляли рахунки. Це особливо важливо, коли за газ платять за нормативами, які враховують площу будинку, а не за показаннями лічильника. Перевіряємо на герметичність вікна і двері, утеплюємо їх зсередини. Навіть щільний брезент, яким завішені на зиму отвори, створить різницю температури на кілька градусів. Добре змащуємо петлі краще графітної мастилом. Внутрішні замки і засуви. Для навісних замків передбачаємо пластикові чохли з підручних матеріалів, уважно оглядаємо дах, чи немає тріщин і пошкоджень, чи витримає вона вагу снігу взимку, чи змонтовані снігозатримувачі. Заодно на горищі і в інших затишних місцях перевіряємо, чи немає осиних гнізд, а знайдені відразу знищуємо. Також прискіпливо вивчаємо стіни до самої вимощення внизу. Якщо в будинку є підвал або льох, перевіряємо, що в ньому сухо, немає конденсату, а вентиляційні отвори закриті від гризунів. Прочищаємо стоки для води, вони будуть менше забиватися палою листям і хвоєю, якщо вкрити жолоби пластиковою сіткою з невеликими осередками. Водостоки не повинні провисати між кронштейнами, щоб не деформувалися під вагою снігу і льоду добре. Коли в будинку кам'яна або скляна піч її не завадить протопити наостанок, так ви підсушіть будинок зсередини і приберете сажу з димової труби. Заготовте для цього заздалегідь вільхову стружку або висушені на сонці картопляні очистки. Порада inmyroom: проводьте огляд не в останні хвилини перед від'їздом, а заздалегідь, щоб при виявленні проблем вистачило часу на їх усунення вам знадобляться. Не забуваємо про воду, зливаємо воду з опалювальної системи і водопроводу.
При автономній подачі води спершу знімаємо і консервуємо насоси. На ділянці звільняємо від води лійки, бочки, відра. Їх краще заховати в сарай або хоча б під навіс як мінімум, перевернути догори дном, шланги змотуємо і прибираємо разом з настками. Перевіримо, чи не залишилася вода в кімнатах і на кухні, в електрочайнику, пляшках і глечиках. Застоюючись, вона буде видавати неприємний запах, а випаровування провокують розвиток цвілі. Колодязь з питною водою, яким ви не будете користуватися взимку, треба обробити антисептиками, вони продаються в аптеках, а потім відкачати з нього воду. Садову систему для поливу звільняють від води продувкою. Для цього підійде автомобільний насос, ставок, особливо з рибками. Перед листопадом захищають дрібною сіткою, інакше рослинне сміття потрапить на дно і отрують воду продуктами гниття, і водним рослинам листя краще підстригти. Про прибирання та зберігання. Дерев'яну і металеву садові меблі при необхідності покриваємо захисними складами від вологи і корозії. М'які меблі та текстиль по можливості вкриваємо, стираємо чохли, а також постільну білизну і рушники і ретельно їх просушують. Не забуваємо освіжити і висушити парасольки, тенти і гамаки, а потім їх не завадить просочити водозахисними засобами. Складаємо чистий одяг і постільні приналежності, включаючи подушки і матраци, пластикові пакети у шафи для зберігання бажано покласти кошти від молі, а ще краще – підсушені трави, полин, шавлія, звіробій і лаванду. Вам знадобляться у п'ять порад про всяк випадок. Останні години перед від'їздом можна пофарбувати або покрити лаком дерев'яні поверхні в будинку і на веранді, які вимагають оновлення та захисту. Якщо є можливість, зробіть аварійні припаси недалеко від хвіртки, щоб можна було дістати їх через паркан, рідкі ключі для замерзлого замку або лопатка для відкопування входу, ломик або сокиру, приховані біля будинку, допоможуть впоратися з набряклою або перекосилася за зиму дверима, запас сухих дров, тріска і сірники біля каміна або печі порадують теплом відразу після приїзду наступної весни. Подумайте, що ще вам може стати в нагоді. Потім похваліть себе за передбачливість.